Фіолетова рядовка. Доволі непоганий гриб. Смачний гриб, я б сказав би. Але має, так само як у говорушки димчастої, трошки неприємний токсин. Але фіолетової рядовки він виварюється швидко. От говорушка димчаста має виварюватися хвилин сорок із промиванням бажано. Для тих, хто алергетики, фіолетову рядовку краще теж промивати, обов'язково після виварювання. Ну, є у неї такі трошки неприємні токсини, які можуть вплинути на ваше здоров'я. Як узнати, що це саме фіолетова рядовка? Перевертаєте, і вона знизу фіолетова. Зверху ж у неї колір часто може бути жовтувато-блідий. Ось отакий, наприклад. Що зверху ви не зрозумієте, поки не звикнете до цього гриба. Дуже рідко фіолетова рядовка і зверху так само фіолетова. Має гарний вигляд. Хороший гриб, смачний гриб. Він іде на маринування смачний, на засолку смачний. Саме смачний він мені до картошки. Тобто протушкувати разом із картошкою, і це буде смакота. Але бажано відварюйте. Дехто каже, що її не треба відварювати, що її можна зразу смажити. Я пробував, але мені не дуже подобається її супер насичений смак. Краще відварити, щоб нічого лишнього, і не ризикувати, само собою. І тоді користуйтеся. І тут ще зразу єсть. І єсть. А тут дивіться, які здоровенні кучі. Опля. Опля. Я кайфую. Чесно вам кажу. Я кайфую. Які красоти.